Банківський депозит чи військові облігації. Чим цікаві ці два інструменти для заощадження коштів? Сьогодні з вами розберемо. Ви на каналі Фінансове майбутнє. Мене звуть Наталія і я вас вітаю. Отож, по банківських депозитах та військових облігаціях я маю два окремих відео, посилання на них я вам залишу під даним відео. А сьогодні ми розберемо більш детально, чим вони відрізняються між собою, які переваги має кожен з цих методів та що в кінцевому випадку обрати для себе як інструмент для збереження своїх заощаджень. Чому я вважаю і банківські депозити, і військові облігації інструментом саме для заощадження коштів, я вам обов'язково розповім в кінці цього відео, тому е- дивимося до кінця, а ми поїхали. Що таке банківський депозит? Дуже коротко і простими словами. Банківський депозит – це угода між вами як фізичною особою та банком, за якою ви передаєте банку в користування свої власні кошти під певну винагороду, тобто під певний відсоток, скажімо так. Військові облігації – це ж цінні папери, які випущені державою, які ви купуєте за певні кошти, і ви так само потім отримуєте відсоток по закінченню терміну погашення. Тобто, якщо ви обираєте банківський депозит, це означає, що свої гроші ви передаєте користування банку. Якщо ви обираєте військові облігації, це означає, що свої гроші в користування ви передаєте державі. Чому називаються військові облігації? Тому що ці кошти країна, вона буде їх використовувати, застосовувати в економіці або для військових потреб в період військового часу. Далі поїхала. Тобто, де купити або де заключити угоду по банківському депозиту, чи де придбати військові облігації. Все дуже просто. Банківський депозит, він заключається, тобто безпосередньо угода заключається або в банку, або ми можемо заключити банківську угоду, відкрити банківський депозит через систему e-банкінг. Тобто все дуже просто. Якщо ми обираємо метод військової облігації, то військові облігації вони продаються через фінансові установи, через банки або через застосунок Дія. Тобто у нас є три варіанти. Далі, що стосується номіналу. Банківський депозит ви можете відкривати, починаючи з будь-якої суми, навіть, вибачте, зі ста гривень і до необмеженої суми. Що стосується військових облігацій, то номіналом військової облігації виступає тисяча гривень, якщо ми зараз говоримо про гривневі військові облігації, або куплені за національну валюту. Це що стосується термінів. Як банківські депозити, так і військові облігації, вони мають досить гнучкі терміни погашення, тобто ви можете відкрити, наприклад, банківський депозит на один місяць, на три місяці, на шість там, і, і так далі. Або там на рік з, терм... з пролонгацією. Те, що стосується військових облігацій, то вони так само мають гнучкий термін, може бути три, шість, дев'ять місяців, дванадцять, вісімнадцять і так далі. Тобто ви вже самі обираєте, на який термін ви готові свої гроші віддати в користування банку чи державі, відповідно. Що стосується відсотків. Відсотки по банківських депозитах і по військових облігаціях, вони є досить гнучкими і залежать від термінів. Але якщо військові облігації, вони більш-менш якісь мають такі приблизно фіксовані, так, тобто на три місяці під стільки-то відсотків, на шість під стільки-то, там дев'ять там, і так далі, то в банківських депозитах відсоток, під який ви даєте в користування свої гроші банку, він може ще відрізнятися від, по інших умовах. Скажімо так, якщо це, наприклад, ви обрали банківський депозит з капіталізацією відсотків, що означає капіталізація, тобто відсотки ваші нараховані за попередній місяць, вони не виплачуються вам відразу, а е, зараховуються до основної суми банківського депозиту і вже в наступному місяці нараховуються відсотки не тільки на основну суму депозиту, а ще й на відсотки, які були нараховані за попередні періоди. Е, то відповідно до цих умов е, відсотки по банківських депозитах можуть відрізнятися. Тобто, якщо ви, наприклад, обрали банківський депозит строком на один рік, на одну й ту саму суму, але з різними умовами по виплатах відсотків, то і відсоток по цих депозитах може дещо трошки відрізнятися. Але на сьогоднішній день відсотки по військовим облігаціям, вони є дещо трошки вищими, ніж відсотки по банківському депозиту. Але знову ж таки, відсотки ці можуть змінюватися кожного разу, і тому перед відкриттям банківського депозиту або знову ж таки перед купівлею військових облігацій ви детально вивчаєте умови і дивитеся, по яким відсоткам або на який відсоток можна там покласти гроші чи викупити військові облігації. Тобто все залежить від дати заключення договору або дати купівлі військової облігації. Далі, те, що стосується підтвердження походження коштів. Дивіться, банківські депозити. А зараз ми маємо певні умови, це стосується не тільки банківських депозитів, а взагалі купівлі І так далі. Тобто, якщо сума вашої операції, яка проходить через банк, складає більше ніж чотириста тисяч гривень, то ви обов'язково маєте підтвердити походження цих коштів. По банківських депозитах все так само. Тобто, якщо ви відкриваєте банківський депозит на суму вище чотириста тисяч гривень, ви обов'язково маєте надати банку підтверджуючі документи, де саме ви отримали кошти і чи були сплачені з цих коштів податки, якщо ви повинні були їх сплатити. Те, що стосується військових облігацій. Ніяких підтверджуючих документів, незалежно від суми, ви не повинні надавати. Тобто ви можете купити на будь-яку суму, на мільйон і так далі, і так далі. Тобто ніхто у вас не має запитати, де ви взяли ці кошти і чи були сплачені з цих коштів податки і так далі, і яким шляхом вони були отримані. Те, що стосується гарантій повернення. Банківський депозит. Банківський депозит ми маємо зараз, оскільки в країні введено військове положення і ми живемо в період війни, то а, якщо ваш банк входить до фонду гарантування фізичних осіб, а банк має входити до фонду гарантування фізичних осіб, це страхує ваші ризики. Якщо з банком щось стається і він втрачає можливість виплатити вам, погасити ваш депозит, то в період військового положення фондом гарантування виплат фізичних осіб вам відшкодовується вся сума банківського депозиту плюс нараховані відсотки. Ця норма діє не тільки в період військового положення, а ще три місяці після його закінчення чи його скасування. Що це означає? Що якщо, наприклад, військове положення було скасовано сьогодні, то ще три місяці діє ця норма. Але далі, якщо закінчився цей трьохмісячний термін, то по банківських депозитах існує умова, що вам буде гарантовано виплачена сума в межах до шістсот тисяч гривень в межах одного банку на одну фізичну особу. Що це означає? Якщо ви, наприклад, маєте депозит більше шістсот тисяч гривень в одному банку і закінчився термін гарантування виплат повної суми, то банк, якщо з ним щось стається, поверне вам тільки шістсот тисяч гривень. Тому для уникнення цих ризиків краще банківський депозит, який перевищує цю суму, тобто шістсот тисяч гривень, розділити на два банківські депозити в різні банки. Не в межах одного банку на одну, на одну особу на різні депозитні договори, а просто розділити на різні банки або в межах одного банку на різних фізичних осіб. Тобто це чоловік та дружина, чоловік там, чи, наприклад, там, батьки і діти і так далі. Тобто це вже залежить від вас. Те, що стосується, те, що стосується військових облігацій, в період військового часу, ну, взагалі це не стосується навіть військ, періоду військового часу, взагалі військові облігації, вони повернення коштів сто відсотків гарантується державою. Повернення коштів, які були вкладені, на які були куплені військові облігації, плюс дохід, який нарахований на військові облігації. Тобто вся сума по військовим облігаціям має бути виплачена вам, і це гарантується державою. Далі, те, що стосується оподаткування. Дивіться, військовий, банківський депозит. Банківські депозити, вони, доходи по банківських депозитах оподатковуються. Що це означає? Дивіться, в Україні, в принципі, всі доходи, які отримує фізична особа, вони підлягають оподаткуванню. Є, існує там, звичайно, певні нюанси, але ми говоримо в загальному зараз. В загальному всі доходи, отримані фізичною особою, вони оподатковуються. Так само підпадає під оподаткування доходи, отримані від банківського депозиту. Що це означає? Якщо банк вам нарахував, наприклад, сто гривень, це ваші відсотки по банківському депозиту. Так? Банк з цих ста гривень буде утримувати у вас податок з доходів фізичних осіб, який складає вісімнадцять відсотків, та військовий збір, який складає півтора відсотки. Це означає, вам додатково нічого не потрібно зробити. Це означає, що банк просто вам перерахує на ваш рахунок менше на дев'ятнадцять з половиною відсотків. Це сума, яка складає ці податки, які банк перерахує до бюджету. Тобто ви нічого не робите, банк нарахував, банк за вас перерахував, ви просто отримали менше. Що стосується військових облігацій. Військові облігації, доходи від, отримані від військових облігацій, вони не оподатковуються. В чому їх є велика дуже перевага на сьогоднішній день. Отож, ми з вами розібрали всі нюанси, основні по банківських депозитах, по військових облігаціях. Що обрати, який метод для збереження коштів обрати і який є кращим для вас, це вже ваше рішення. Чому я вважаю, я вам обіцяла розказати, чому я вважаю банківські депозити – це військові облігації, це не метод для накопичення капіталу, а метод для, більше для збереження коштів. Дивіться, тому що взагалі для того, щоб накопичити нам кошти, так, у нас повинен бути відсоток, нарахований на наші кошти, бути вищим, ніж відсоток по а, коефіцієнт, тобто вищий, ніж коефіцієнт інфляції. На сьогоднішній день ні банківські депозити, ні військові облігації нам не дають відсотка вищого, ніж коефіцієнт інфляції. Тобто, виходить, що ми просто, кладучи гроші до банку чи надаючи їх державі в користування, ми просто наші кошти зберігаємо частково навіть, тому що реальна інфляція вона набагато вища, ніж навіть ті відсотки, які пропонуються по військовим облігаціям, це дванадцять-п'ятнадцять відсотків на сьогоднішній день, наприклад. А от, і вони є, коефіцієнт інфляції на сьогоднішній день вищим. Тому а, вони не забезпечують нам накопичення капіталу, вони не забезпечують нам збільшення наших сум, вони просто зберігають наші кошти від впливу інфляції. Отож, який метод обрати, це залежить від вас. А, я вам дякую за увагу, я бажаю вам виключно хороших новин та високих прибутків. А для вас маю дуже багато цікавої інформації. Зустрінемося на каналі наступного разу. Па-па!